Війна в Україні стала одним із перших великих конфліктів, де повсюдно присутні невеликі безпілотники, які роблять величезний внесок у загальний характер ведення бойових дій.
Вопрос. Как можно за семь месяцев не наладить выпуск этого мелкого квадрокоптерного дерьма?
Безпілотники становлять небезпеку на оперативному та тактичному рівні для ворога. Безпілотники створюватимуть серйозні проблеми в майбутньому, і їх треба розглядати з точки зору модернізації систем П П О та протиракетної оборони.
Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш марафон, продовжуємо спілкуватися з нашими гостями-експертами. Іван Киричевський, експерт військового порталу Defense Express, до нас долучається. Вітаю вас, пане Іване.
Доброго вечора.
Резніков, міністр оборони, у інтерв'ю Ліга Лізі сказав про те, що нам потрібно дуже багато дронів, і стільки не зроблять українська армія, і, зокрема Міністерство оборони, готові всі придбати. Але чи просто сьогодні їх виготовити в Україні? І чи достатньо ми їх взагалі виготовляємо? До речі, Резніков казав про вісім десятків представників цього, скажімо так, бізнесу, які готові представити свою продукцію Міністерству оборони.
Ну тут, я думаю, нам складно буде досягнути рівня насичення дронами на тому, щоб, знаєте, сто відсотків і більше нічого не потрібно, ну чисто тому, наскільки широкий функціонал зараз, в принципі, покладається на безпілотні літальні апарати. Ну, наприклад, не тільки ж ведення розвідки, не, не тільки, ну, такими класичними розвідувальними, розвідувально-ударними безпілотниками, як то Байрактар, не тільки, скажімо, там, ведення такої класичної розвідки або наведення артилерії, але ж і навіть скидання малокаліберних боєприпасів, ну, або використання в ролі цих от еф пі ві дронів як дронів камікадзе. Ну, і зважаючи на те, що дрони через деякі причини настали, можливо, навіть більш доступнішими, аніж снаряди, хоча, звісно, тут, знаєте, ми міряємо, як там мірялом більш доступні, ніж якби дефіцитні ресурси. Ну і плюс те, що ж, ким так, тут те, що може нас справді гальмувати, це хіба що необхідність там імпорту критичних технологій, комплектуючих і тому подібне. Ну, тому що, по-перше, раз є історія, що росіяни в обхід санкцій продовжують окуповувати електроніку, зворотня редукція, значить, якась необхідна електроніка нам на дрони, ну, вона здобувається складніше. Ну і плюс, м'яко кажучи, недосконале державне регулювання, про яке, думаю, вам інші гості дуже так яскраво і барвисто розповідали, теж зіграє свою роль. Щодо стосується можливості, де територіально це може бути, це якби не тільки там кооперація з країнами, нашими партнерами, сусідами, ну, але цілком ймовірно, що якісь потужності розміщуються на території України, але наводити якусь там конкретизацію по типам і виробникам краще не треба, ну, чисто тому, що якби росіян ракети ще не закінчились. Що стосується там багато такого анонсованого проекту по заводу Байрактар, ну, поки, наскільки мені відомо і зрозуміло, ну, проект виглядає, там стан справи виглядає так, що проект самого заводу, тобто як він не просто має зовні там його внутрішня начинка, от рендер уже готовий, тут уже справа справді з тим, щоб, ну, здобути сприятливі умови для фізи- фізичного початку будівництва цього об'єкту.
Ну, а сприятливі умови – це що? Це надання якихось логістичних можливостей, майданчика, будівельних матеріалів, безпеки, охорони. Тобто, що мається на увазі під сприятливими умовами?
Ну, от справді, в першу чергу, зважаючи на наші поточні умови, це протиповітряна оборона, надійна, щоб там, грубо кажучи, нічого не пролетіло, не зіпсувало. Ну і те, що там стосується мирний час, ну, підведення комунікації, електрики, виділення землі, ну, тому що це ж скандал, що Байкар Дефенс просить десять мільйонів доларів за підключення електрики, ну, теж не на рівному місці виник, тому що, як там, інша сторона скандалу називала, наче якісь її обґрунтовані обрахунки, що там теж коштує стільки підтягнути електромережу, особливо зважаючи на те, наскільки вона в нас зараз побита після ракетних ударів. Тому, як там, то ще ж специфіка в тому, що турки з однієї сторони люблять хвалитися фінальними успіхами, але не люблять розповідати, наскільки вони складні етапи подолали на шляху цих успіхів. Тому ще, очевидно, будівництво цього заводу буде відбуватися на певній такій, знаєте, завісі секретності. І, очевидно, навіть не на тому місці, яке передбачалося до війни, пардон, до повномасштабної війни.
А, Івана, скажіть, будь ласка, а в Збройних силах взагалі дрони ввели в штатний розклад, розпис, наприклад, піхотних підрозділів, чи вони таки залишаються розхідниками за межами штатного розкладу?
Ну, скільки мені відомо і зрозуміло, це ще розхідники за межами штатного розпису, ну, тому що, певно, все-таки інерція мислення тут явно є, тому що, ну, як можемо побачити, навіть такі от сформовані підрозділи готові, там роти, взводи дронів, ну, вони лишаються за, скажімо так, за штатом, щось таке ще, ну, невідоме, яке там придається і тому подібне, навіть військової спеціалізації нема. Ну і плюс же ж, навіть якщо брати, здавалось би, от сили спеціальних операцій, ну, штатна зброя, і теж, якби там, очевидно, теж не все, як можемо зрозуміти, гладко з штатним розписом. Тому, знаєте, в нас якось так можна було б назвати феномен безпілотники Шрёдінгера, що вони фактично в армії є, як там оператори Б П Л А є, а в штатному розписі є не завжди.
А що це така велика проблема внести їх в штатний розклад, чи як? Це, це ж, це ж буквально паперова робота.
Ну, так, паперове, феномен і мем про українську паперову армію, на жаль, він нікуди не зник. І якщо ми маємо, знаєте, якусь проблему, яка стосується безпосередньо людей, там, здоров'я, фінансові виплати, військово-лікарські комісії, врешті, ну, ми живемо в країні, якій там, знаєте, от, діджиталізація цвіте таким буйним цвітом, що військово-лікарську комісію не, досі проблема перевести, ну, якийсь онлайн-формат і перевести на якийсь сервісний, цей, ну, сервісний формат. А тут Як там, виходить, що в нас зараз уже, ну, за деякими підрахунками, ну, сили оборони України можуть навіть перелічувати один мільйон осіб. Один мільйон осіб – це прошарок з відповідною, там, знаєте, там, так, командною верхівкою, і виходить усю командну верхівку переконати, що, товариші, дрони – це не те, що зброя завтрашнього дня, чи гра там в сильні мавіки, це дрони – це те, що буквально економить життя бійців, ну це проблема. Ну і врешті, що ми ще хочемо від того, що нас очільник оборонного відомства сам тільки не перестав вживати це зневажливе словосполучення весільні дрони, то тільки після того, як його в політичному плані за це заклювали, і після того, якби, як цей персонаж сам злякався того, що його можуть відправити у відставку за неефективне керівництво.
Цікаве ще запитання от з приводу будівництва заводу військового, який, про який там говорили керівництво Рейнметала в Україні. Це взагалі можлива історія, зважаючи на те, що у нас є свій завод з будівництва танків, і чи не буде це, наприклад, конкуренцією, чи зараз в умовах війни не до конкуренції?
Ну, знаєте, тут треба розподілити питання на дві частини, на політичну і технічну. Політично почати простіше. Не дарма тут очільник концерну Rheinmetall виділив, що період декілька місяців, протягом якого будуть тривати перемовини, ну, тому що може бути всіляке. От, як можемо пригадати, після успішного харківського контрнаступу відбулось певне запоморочення успіхів, всі дружно почали носитися з мемом, що, мовляв, в рамках російського ленд-лізу захопили більше танків, аніж отримали від західних союзників. Чим, як можемо потім розуміти із західної преси, німці нам віддячили ще декілька місяців, наприклад, випрошували ті самі леопарди. Ну і тут може бути історія приблизно така, що, ну, умовно кажучи, моделюючи, все, ми взяли Мелітополь, тут до Криму рукою подати, навіщо нам ще один танковий завод? Якщо брати технічний аспект, то даруйте, про яку тут конкуренцію йдеться мова. Знаєте, якщо брати середню, середнє там по палаті, по нашій бронетанковій галузі, тут можна згадати фразу вже забуту серіалу Чорнобиль, not great, not terrible, від того, що ен бі сі, здається, тому що з однієї сторони є київський бронетанковий завод, який робив, ну, от гарну модифік... модернізацію Т сімдесят два А М Т, ну, і вона завжди викликала позитивні виклики. Є харківський завод імені Малишева, який ледве видав роту модернізованих танків Т шістдесят чотири Б М два. Знаєте, з дуже напруженням зусиль і ледь не з всіма карами єгипетськими. А оплот так і не поїхав. Причому, знаєте, оплот не стільки не поїхав, що виявилось простіше в умовах війни розконсервувати і відновити старі і рідкісні Т вісімдесят У Д з дизельним двигуном, які там буквально декілька десятків стояли на консервації. Якщо брати львівський бронетанковий, ну це зараз оперую даними, які були актуальні станом на до початку повномасштабного вторгнення, тобто Лютий дві тисячі двадцять другого року. Так от, там якраз займалися модернізацією Т шістдесят чотири. Ну, з однієї сторони, очевидно, модернізація була якісна, але якщо Т шістдесят чотири досі складає кістяк нашого бронетанкового парку. Але тут треба розуміти, що все-таки висока виучка і мотивація наших танкістів, ну, суттєво переважила недоліки Т шістдесят чотири. Тому, відповідно, що з чим буде конкурувати? Танк, який є, по суті, розвитком, ну, знаєте, спробою бачити і так досконалий Леопард два А сім чи вічно мертвий оплот. Тут ще знову ж таки питання, що нам зараз немає, насправді, розкоші розмірковувати, що у нас там буде після війни. Тут якби очільник концерну Rheinmetall нарешті почав здраво міркувати про танкові справи для України. Людина просто прямо порадила. Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року Росія, очевидно, і далі лишатиметься ворогом України. Бундесвер не здягнути на всі леопарди, ну цього буде явно недостатньо. Вигрібати якісь залишки танків вже теж не варіант, тому що там вже обговорюються екзотичні варіанти в стилі викупити в Швейцарії італійський Леопард один А два, там викупити в Хорватії югославські копії Т сімдесят два або Кіпру російський Т вісімдесят. Ну це ну, плюс-мінус ще триста танків. А нам, ну, явно треба якомога побільше. Тому, насправді, зважаючи на всі якісь наші нюанси, пропозиція побудувати завод у нас, який ще був виготовлятиме перспективний танк майбутнього, виглядає, ну, більш ніж обґрунтовано. Головне, щоб якось, ну, наша сторона, німці знайшли е, ну, умови, як про це все здорово, ну, здраво домовитись. Ну, тому що у нас якось, скажімо так, рівень ставлення до Німеччини, до її там, до підтримки зворотньо пропорційний її обсягу. Чомусь досі ми німців там шпиняємо, що вони нам мало допомагають, ну, хоча, з іншої сторони, допомагають якраз дуже добре.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.